А треба жити, всім нам треба жити. Життя іде, ні грама не стоїть, і кожним подихом щоранку дорожити і дякувати Богу за цю мить. І бачити, яким буває небо, які бувають гарні вечори, і що шепочуть над водою верби, і що підспівують їм юні гори. Бо треба жити, всім нам треба жити, серед новин і вічної зими. І як важливо душу не згубити у цих тенетах вражої пітьми. А треба жити, хоч ламають крила, хоч часом все буває шкереберь, бо часто так, чекаючи на диво, нас у буденності з'їдає круговерть. Бо треба жити, любі, треба жити, радіти літній спеці і дощам, кохати вірити і Господа молити, щоб силу дарував. У штормі нам, бо треба жити, якось треба жити, і з першим проліском вдихати аромат, а ще навчитися нікого не судити, бо кожен має свій тернистий шлях.